Вітаю, українці-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити про соцвиплати та субсидії. Це дуже важлива тема зараз, особливо на цей час. В непростий такий час. І хочу почати з того, що вже якось і люди, і уряд так вже якось звикли, адаптувалися так до ось цих воєнних реалій. Як би там не було, і пенсії, і субсидії, так, інші соціальні виплати продовжують виплачувати. І єдине, що ускладнився порядок, так, ось саме цей порядок видачі коштів, адже майже, як зазначають так, ось представники влади, майже 11-12 мільйонів українців, вони просто стали вимушеними, так, вимушеними переселенцями і ось поїхали на інші території України, покинули свої домівки. Ще сотні тисяч людей вони просто залишаються на місцях, де тривають активні бої. І отримати виплати найбільш проблематично саме там, так, бо не працюють відділення Укрпошти, взагалі не працюють банки, так, і взагалі дехто не може вийти навіть з будинку, з підвалу чи з бомбосховища, так, де знаходяться. Влада запровадила спеціальний механізм нарахування пенсій і субсидій, який стосується гарячих точок. Ось як виходитимуть із цієї ситуації. Кошти приходитимуть на картки Ощадбанку. В Міністерстві соціальної політики поділилися інформацією, що в березні практично всі українці отримали соціальні виплати вчасно. Затримки були лише в регіонах, де ведуться бої. Тому для цих міст та областей запроваджується спеціальний режим. Спочатку кошти будуть перераховуватись до Ощадбанку, потім банк, в свою чергу, буде перераховувати їх на картки людям. Тим, хто отримував гроші через Укрпошту, банк здійснюватиме переказ через міжнародну платіжну систему MyTransfer. Тобто особам, які раніше отримували гроші у відділеннях Укрпошти, треба звернутися у будь-яке відділення Ощадбанку з паспортом та ідентифікаційним кодом. І тут хочу додати, що ось наче і запровадили так, такий механізм, але, скажімо так, це не допоможе тим людям, які просто не можуть вийти з будинку, так, не можуть вийти з бомбосховища і так далі. Тому зараз основна задача, хто хоче і може виїхати, щоб держава якомога більше приклала зусиль до того, щоб організувати зелені коридори. Для тих, хто є люди, які просто не хочуть покидати свої домівки, не дивлячись на війну, щоб організувати туди гуманітарні коридори і так далі, щоб людям було що їсти, чим лікуватись, там, пити і так далі. Ось, і ось хочу Щодо цього сказати щось. Наприклад, Буча. Так? Наприклад, Буча. Один раз за весь час, наскільки я пам'ятаю, туди привозили гуманітарку. Так? Весь цей час ну, люди просто сидять, хто в бомбосховищах, хто в підвалах і так далі. І це тільки Буча, так? А інші міста і села, так, ось там Немішаєве, туди Клавдієво. За Клавдієво взагалі ніхто нічого не каже. За Бабинці, так, і ось туди далі Кічеєво, тобто ось це той напрямок, як я знаю. Ну, там теж знаходяться люди, і просто багато з них навіть і не знали, що була евакуація і так далі. Просто хтось намагається самотужки втекти, так, і далеко не у всіх це виходить, тобто дуже страшно. Всі ці програми – це, звичайно, добре, але ось для тих людей, які зараз залишаються на місцях в своїх будинках, де ведуться активні бойові дії, зараз основне – це залишитись живими і якось вибратись, так? А ті, хто залишається, отримати якусь гуманітарну допомогу. Тобто це зараз набагато важливіше. Гроші, те, що переводять і переводять там з Ощадбанку, ще кудись, ще кудись, це добре, але основне це зараз життя людей і відносна безпека, так? Бо зараз, я б сказала так, зараз ніде небезпечно. Тобто, дорогенькі, тримаємось, тримаємось. В мене мама просиділа 12 діб у бомбосховищі і такого побачила, що хай Бог милує. Тобто я все це розумію і все це знаю. Тримайтесь, будемо сподіватися, що скоро все це закінчиться. І в нас буде нормальне людське життя, таке, як було до початку цієї війни.